Що не хочеться нікуди виходити. Нарешті знайшли алича, алича. Так естетично прям. Блін, мені такий розклад не подобається. Яйця у пастора. Оченята в нього, да? Ранковий вайб. Це було так класно. Дуже гарно. 35. Мій об'єм роботи на вечір. Поклали масочку. Типове українське. Там так сильно світить сонце, що не хочеться нікуди виходити, а у нас прийшли дві посилки. Одна посилка прийшла з Тему від бабулі Вітулі, вона повинна скоро приїхати, це мама чоловіка. А друга посилка — це сестри мого чоловіка, яка теж повинна приїхати з бабулі Вітулі. Це там її книжки. Тому що з того, що вона замовила, я намагалась читати, а якось воно там щось не в той час, не в тому місці, не в той час. Але це, знаєте, як День сурка, воно про один і той самий день, вся книжка. Я прочитала 50 сторінок, коротше, мене просто від слова зовсім якось, як то кажуть, не впечатліло. Тому я в надії, що може вона замовила там фентезі, то може я хоч фентезі якесь почитаю до її приїзду. Тому ось так. Тому що фентезі мені краще всього заходить, а детективи я зрозуміла, що це ну або не моє, або я щось не розумію в цих детективах, тому що Агата Крісті я теж прочитала десь біля 100 сторінок тоді. Боже, яка вона нудна. Яка вона нудна і якось пише так, ну, мені не подобається, як вона пише. Тому думала вже, чи Стівена Кінга почитати. Чоловік каже, що Стівен Кінг багатьом подобається, але по факту теж не айс пише. Що Мартін пише краще. Ну, то якийсь Гру престолів написав. Коротше. Тому, думаю, зараз якби сонечко зайшло, то можна було б пройтись в магаз, забрати ці всі посилки, прийти і може навіть щось почитати. А ще я хотіла переробити нігті, бо вони оце довгі. І Мей, вона біля мене, мені зручно, якщо що. А Мей біля мене, і вона завжди щось робить, якісь різкі рухи і падає прямо на мої нігті. То отак, то ну якось небезпечно. Я от сижу, наче вона сидить, наче неподалік, але нічого такого. А потім різкі якісь такі рухи робить і травмується в мої нігті. Ну як травмується? Я її царапала просто, ну, ненавмисно. Вона сама на них отак бам, або якось, ну, проводила отак вздовж. Ну, коротше, не по обличчю, але там по тілу. І це теж неприємно. То я хотіла їх укоротити, зробити маленькими і Покрити таким нюдовим, може, лаком. Не знаю. Стікери мені подобаються, але зараз я думаю, чи треба мені стікери цього разу робити, чи не треба їх робити. Воно наче і хочеться, а наче і не хочеться. Така в мене невизначеність. А ви пишіть, ви любите стікери на нігтях чи ні? Чи ви все-таки, коротше, просто робите якесь покриття, однотоночку, як то кажуть, і все. Пишіть, цікаво. Це я ще хотіла сказати, що в таку спеку не хочеться навіть фарбуватись. І я думаю, може зараз нанесу <laughs> просто SPF, тінт на губи. Тінт – це така помада, яка не змивається. Вона як рідка така помада. То я думаю, зараз тінт, мабуть, нанесу, SPF і піду. Тому що просто впадло. Я себе інколи просто не можу заставити нафарбуватись. Ну, по-перше, тому що мені не дають, а по-друге, ну, можна знайти якийсь час нафарбуватись, але все одно якось, ну... Я згадую, як я нафарбувалась, ми пішли в гори, і воно просто все, ну, як, не те, щоб потекло, але, знаєте, неприємно, коли в тебе на шкірі є, там, наприклад, якийсь легкий бібі-крем, і ти потієш, і оце все воно тече по тобі, ну, коротше, не дуже. Тому я не переймаюсь, що зараз прям не фарбуюсь кожен день. Я вже давно не фарбуюсь кожен день, але інколи мені хочеться так прям виглядати супер-пупер. І в такі дні я реально розумію, що важливіше помити голову. От як зараз. Треба вже мити. І якщо голова помита, якщо просто якийсь SPF є, а в SPF дуже часто є така штука висвітлювальна. Просто воно, ну, цей SPF, він прям білого такого кольору, вирівнює тон шкіри, просто SPF. Бровки можна трішки підрозчесати і просто тінт. І, в принципі, цього достатньо, особливо на літо тут. Коли ти там не виходиш кудись ще далі. <laughs> Далі, ніж 1 кілометр від хати.
Як то не...
Нарешті знайшли слимаків для Тори, бо вона переймалась.
Ось вони те, а то не такі.
Торі подобається мох?
Мам, пошли додому.
Покажи, де мох росте.
Мам, пошли на магазин.
Дивіться, їй дуже подобається трогати мох.
Пошли на магазин.
А він реально такий приємний.
Я это тоже. Мам, пошли на магазин.
Це Тора каже, алича, алича, каже, ми будемо збирати. А я кажу, бабуля приїде і підемо збирати. Вон вже вона практично скоро вже поспіє.
Мам,
Так естетично, прям як з якихось українських творів мистецтва. Ох, і да, коротше, ми прийшли за посилкою і нам сказали, що чувак не приїжджав. Я думаю, ну дивно, блін, тому що написано, що посилки прийшли ще 2 дні тому. Причому 2 посилки. У нього вихідний вівторок, а сьогодні не вівторок. І каже, що не було, може завтра, а може не завтра. Блін, мені такий розклад не подобається. Я сьогодні спеціально вже зробила і обід, і вечерю, і хотіла почилити, і почитати книжечку, хоч трішечки. А тепер в мене навіть книжечки немає. Тому що мужик не привіз.
А когда он появился?
Ну, сказали, завтра може. Тому ми просто вийшли прогулятись сюди і тепер йдемо додому. Зате я замовила яйця у пастора. <laughs> Курячі яйця.
Смотри.
Сказала, що до мене свекруня приїде, тому мені треба багато. Тому він сказав, що передасть, і на понеділок будуть яйця. Сподіваюся, що хоч штучок 20, щоб було. 30 було б ідеально, але не знаю, не тільки ж я в них купую яйця. Тому так. Тобі подобається. І Дарушка сидить. Зайчик, мисьонок. Вушка, оченята в нього, да? Подобається? Оченята, вушка. Метелики. Подобається? Мейзі? Подобається. Коротше, цей зайчик вилізла, отут стрьомно, тут дуже вони такі сходи круті досить. Сьогодні у нас такий ранковий вайб. Он Тора вже схватила, вже сознанием діла. Дивіться, і Мисьонок вже придивляється. Підемо їсти. Ось ця кукурудза цього разу дуже смачна, прям видалась. Так, вже просто. Завівся новий сусід. Ось він. На стовпчики став і стоїть.
Кого?
Мабуть, йогу робить вечірню.
Потом он сделал.
Сьогодні зранку ми бачили тумани, вони стелилися прямо над хатами. Це було так класно, дуже гарно. А тепер у нас йшли дні і йшли дощі. Але це дуже класно. Я дуже люблю дощі, і якби все літо таке було, <laughs> це для мене було б ідеальне літо. А ви любите дощі влітку? Чи ви любите спеку? <laughs> Напишіть, будь ласка, мені теж цікаво почитати. А мисьонок дивиться дощик, да? Дивіться, що побудувала Тора. Дуже гарно, я в шоці. Мені дуже подобається, як вона будує. В неї дуже розвинена фантазія. Що думаєте? Вам подобається? Вже доїдає он ягідки. Тора ще їсть. Да, Тарошка? Ням-ням. Смакотами? Така вже замурзянка. Мисьонок, подивись на мами. Ням-ням-ням.
No.
Пішла до Тори побиратися. Що робите? Вона так граються тут у мене. Тут столова, все розкидано. Ну, мисьонок! На дворі спека, капець просто, 26 градусів, але, мабуть, навіть більше на сонці. Тут вже, мабуть, під тридцятку. 35. Зверху це виглядає ось так.
А this one?
Сонечко, та світе, воно капець. Дуже сильно світить, що мамі аж негарно, недобре. Кому цікаво, так виглядає мій об'єм роботи на вечір. Коли я йду спати, ну ми коли йдемо спати, перед сном завжди треба оце все прибирати, щоб не спотикатися, якщо захочеться піти в туалет вночі. Це капець. А ще треба фіранки потім позакривати, ці подушки всі порозкладати. Тому let's go.
Ну, тепер це виглядає більш пристойно. Ось так. Поки що краще прям набагато не можу прибрати, але тепер нічого не заважає тут ходити, наступати. <clears throat> Думаю, перед тим, як прийде свекруха, треба оце все ще раз розгребсти, подивитися. Там стіл помить треба, це капець, він такий засраний, я в шоці. Тут допоможе тільки мій секретний лайфхак. Як то далі буде. Це капець. Коротше, роблю масочку. Мені її поклали в замовлення, точніше, до мого замовлення поклали масочку. Виробник Ужгород. Я не знаю, мабуть, Сені. Якось так називається ця фірма. Ось така. Подивлюсь, написано, що вона дуже гарно наповнює шкіру вітамінами, плюс відбілює. От мені цікаво, наскільки вона відбілює, тому що зараз літо, і хочеш не хочеш, а якийсь загар такий цепляється. А мені не дуже це подобається, коли, ну, шкіра починає загоряти. Тому що вона якогось жовтого кольору, потім такого якогось пісочного. Ну, коротше, мені не дуже так подобається, тому ось вирішила зробити, поділитись, подивимось результат. Що сказати?
Бита, бита, бита.
Прям освітлить не освітлила, трішки краще став сам відтінок
Бита, бита, бита.
шкіри, просто тон трішки вирівняло, але з цим, в принципі, завданням справляється будь-яка маска для обличчя. Ну, по типу ось таких корейських різних. Тому, не знаю, сказати, що в мене прям якийсь вау-ефект. Ні, я вважаю, що практично ніколи немає вау-ефекту, якщо немає системи. Щоб був вау-ефект, треба кожен день хоча б один засіб наносити. Я, наприклад, після душу, якщо вже хочу дуже спати, просто наношу крем і все. А інколи оцей ролик, такий гель під очі, я просто наношу на все обличчя і трішки отак прихлопую, і все.
Обов'язково наношу ось гігієнічну помаду. Тому система наша все. Дідь Міша нам приніс грибочків. Дивіться, які вони класнючі.
А то это буде їсти грибочки.
Ідеальні. А я приготую.
Ох, ну когда?
Дивіться, які красені.
А то уже это не можна.
Я вам не можу передати, як пахнуть, а пахнуть вони просто дуже-дуже пахнуть.
О,
Бомбічно.
это
Ось так.
было оно.
Почався вже сезон.
Вот это было.
Отак було. Да, отак було. Відпала.
Сьогодні я готую смачну ніжну страву – білі гриби у вершках. Просто, швидко, ароматно, ідеально для обіду або вечері. Інгредієнти на 3 порції. 500 г білих грибів, 1 середня ріпчаста цибулина, 4 столових ложки олії, 300 мл вершків, сіль за смаком, 50 г твердого сиру, свіжа зелень для подачі, якщо у вас є, в мене не було. Спочатку нарізаємо цибулю. Нарізаємо так, як вам зручно, так, як ви звикли. Я нарізаю цибулю дрібними кубиками. Обсмажую її приблизно 5-10 хвилин. У мене зайняло біля 10 хвилин, поки вона стане м'якою і золотистою. Солимо за смаком. Потім добре промиваємо, очищуємо і нарізаємо невеличкими шматочками гриби. І ще приблизно 10 хвилин на середньому вогні підсмажую цибульку з грибочками. Періодично помішую. Коли гриби і цибуля готові, вливаємо 300 мл вершків, перемішуємо, зменшуємо вогонь до мінімуму і тушкуємо ще 10 хвилин, поки соус не стане густим і ніжним. Наприкінці посипаємо натертим сиром, він розтане і зробить страву ще смачнішою. Перед подачею додаємо дрібку зелені, якщо у вас є. Подавайте з гарніром або хлібом. Просто, але дуже смачно. Смачного!
Ми ходимо до друга пасюка, ось він маленький.
Он такой, он такой милый.
Завжди йому кажемо привіт, привіт. Да, його дуже маленького посадили, вже приручають, ну, привчають до того, щоб він тут був за головного і оберігав. Ля-ля-ля-ля-ля.
Типове українське село. Гарно, автентично. Людей мало дуже. Біля гор. Блін, боже, це небо. Мені подобається. І Тора. А це, мабуть, з малої пині хтось виловив і сюди поскладав. Прерії.
А що там?
Корівонька в затінку, в таку спеку.
А каївка гаула.
Радіє нам. Привіт!